Це історії людей, яких ви щодня зустрічаєте на вулиці, у транспорті, в кав'ярнях, які працюють поряд з вами в офісі або купують продукти у тій же маленькій крамничці на розі. Це історії, які розповідають випадковим попутникам і психотерапевту. Це історія незнайомців. Та іноді вони такі знайомі, що здаються вашими власними. Власними. Слухайте програму «Історії інших» з психотерапевткою Вікторією Глушок на УХ радіо.
Якби хтось попросив мене скласти фабулу мого життя, я сказала б, це війна за чистоту, в якій я незмінно програвала. Дивлячись зараз у дзеркало на себе, шістдесятилітню струнку жінку з досить ще молодим, майже без зморшок, привабливим обличчям та зібраним у важкий вузол на шиї густим волоссям, я іноді бачу відображення себе колишньої. Маленької білявки з пухнастими кучерями навколо тоненького ніжного личка. У власноручно прасованій старенькій сукенці та завжди білих панчішках, які я щодня прала і зашивала при потребі так охайно, як не кожен дорослий зміг би. Дорогенький татко, хоч і пив, відколи тільки я його пам'ятала, завжди одягався охайно та вишукано. Саме він навчив мене, що це важливо, і в брудно-сірих кольорах старої хати, де ми жили в одній кімнаті з маминими батьками та братом, єдиною світлою плямою були оті панчішки. Мати завжди похмура та втомлена, лише згодом я збагнула, що вона і забезпечувала сім'ю, і майже самотужки вела велику господарку, сердилася. Що за вибади отой завжди лише світлий твій одяг? Та позаяк я доглядала за собою змалечку сама, мати зрештою байдуже знизувала плечима, мовляв, роби, що хочеш. Битва незмінно точилася лише зі старим бабиним псом, який, наче відчуваючи дитячий острах, затято полював на моє світле убрання. Кидався не агресивно, але зловтішаючись, і залишав на одязі плями слини чи своїх брудних боків та лап. Через це собак я ніколи не любила. У школі мені псували охайні, ретельно обгорнуті зошити, залишали сліди чорнила на білих комірцях, розв'язували бантики на косах. Надто вже чистенька, ще й відмінниця, і вчителі люблять. Вступивши до вишу, я жила в гуртожитку. Шестеро дівчат у кімнаті, і навіть власне ліжко неможливо було тримати в чистоті. Обов'язково хтось сяде, зібгавши світле покривало або кине щось. Ви навіть не уявляєте, як я мріяла про власну оселю. Невеличку, затишну, де завжди буде так, як хочу я, красиво і чисто. Коли така з'явилася і завершилися старі винайняті помешкання з чужими знищеними меблями, я вже мала трирічну Настю. А ще чоловіка, що почав випивати, і дві роботи. Я старалася, як могла, але омріяну чистоту постійно порушували то дитячі іграшки, то крихти хліба чи печива, то сліди фломастерів на шпалерах. Тоді я мріяла про час, коли чоловік візьметься за розум, а діти виростуть, і мій дім дихатиме порядком, який усі будуть підтримувати.
А потім чоловік помер. Донька поїхала вчитися за океан, невдовзі забрала до себе й брата. І я залишилася одна. Все було наче добре. Я зробила вдома ремонт, придбала нові світлі меблі й тонкі прозорі фіранки на вікна. Омріяний пухнастий килим кремового кольору, але замість теплого затишку відчувала лише холод та порожнечу улюбленого помешкання. І на душі теж було морозяно та пусто. А вчора, повертаючись з роботи додому, я наштовхнулася на пса. Саме наштовхнулася. Брудне, кудлате, невизначеного кольору цуценя викотилося мені під ноги зі звалених біля смітника картонних коробок. Намагаючись не стати на нього, я не втримала рівновагу і впала на запелюжену бруківку поруч із волохатим волоцюгою. Прокляте щеня, нова біла сукня, ледь не заплакала. У цю мить цуценя застрибнуло мені на груди, торкнулося носом щоки і заглянуло великими горіховими очиськами прямісінько вглиб моєї порожнечі. Додому вперше за останні кілька років я повернулася не сама. Викупане і висушене цуценя виявилося пухнастим і кремовим, точно як килим, просто в центрі якого воно впевнено позначило свою територію. Але ви знаєте, це вже не мало геть ніякого значення.
Це була програма «Програма Історії інших» на УХ Радіо з психотерапевткою Вікторією Глушок. Далі буде.